В Нікополі презентовано муніципальний центр послуг. Депутати міської ради партії регіонів розпочали зустріч зі своїми виборцями. Призери та учасники олімпіад повернулися з туру країнами Європи. Зробимо наше місто чистішим. Саме під таким гаслом пройшов всеукраїнський суботник. Нікопольські альпіністи вирушили до Грузії, аби піднятися на вершину гори Казбек. Вітаю, ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. На цьому тижні у місто презентовано муніципальний центр послуг, який створено на базі дозвільного центру «Партнери» і працює при міській раді. Це єдиний офіс, де нікопольці мають змогу отримати весь спектр дозвільних послуг. Робота центру із надання адміністративних послуг направлена на виконання програми президента України Віктора Януковича щодо забезпечення умов для розвитку бізнесу, подолання корупції та забезпечення інвестиційного клімату. Нікополь увійшов в трійку міст опісля Кривого Рогу та Дніпропетровську, де відкрито центр. Це ще один позитивний приклад реалізації обласних ініціатив на міському рівні.
Ми з вами, шановні земляки, виконуємо ту програму, яку поставив нам президент Віктор Федорович Янукович. Ми будуємо нову державу, ми будуємо нову Україну. Ми разом, разом з губернатором Олександром Юрійовичем будуємо нову Дніпропетровщину. І я вам дуже вдячний за те, що ми це робимо разом з вами. Ще раз вас вітаю з цією надзвичайною подією.
Опісля урочистого перерізання стрічки гості та присутні мали змогу ознайомитися зі структурою центру. Тут об'єднано роботи дозвільних територіальних служб, структурних підрозділів міської ради, місцевих підприємств, організацій та установ. В центрі ведуть роботу двадцять вісім служб та три державних адміністратора. Завітавши до офісу, нікопольці зможуть отримати вісімдесят вісім дозвільних, сто вісім адміністративних та погоджувальних послуг. Їх надання в режимі єдиного вікна створює зручні доступні умови мешканцям міста для оформлення документів та необхідної інформації. Для того, аби відкрити центр муніципальних послуг, із міського бюджету виділено сто сорок тисяч гривень. Тепер нікопольці в одному місті мають змогу вирішити усі необхідні питання.
Проект не дешевый, он стоит десятки тысяч гривен, вот именно организация. Но я вам скажу одно. Э, Стоит ли говорить о деньгах, когда пенсионеры, с учетом наших транспортных вопросов, вопросов э, состояния здоровья, должны были ходить по разным частям города, где вот вопросы эти тоже мы сейчас решаем, что сводим все коммунальные, социальные службы в одно место, это в старой части будет, в одно здание, для того, чтобы было проще, и э, занимаются вопросом. Даже те же предприниматели. Вот вопрос, как оценить тот ресурс, который люди ежедневно тратят, как физический, так и финансовый, передвигаясь и решая вопросы. То есть сегодня задача власти какая? Сделать жизнь проще, организовать процесс, сделать его доступным и минимизировать вопросы коррупционные.
Вот, вот они есть, и это начало. То есть вопрос, стоит ли говорить о деньгах. Для, скажу, по сравнению с бюджетом города Никополя, это действительно мизерная сумма. Но она с точки зрения жизнедеятельности города сверхважная.
З метою покращення обслуговування заявників у муніципальному центрі забезпечено доступ до безпровідного інтернету Wi-Fi, встановлено також інформаційні автомати. В подальшому роботу міського центру планується об'єднати з районним для більш оперативної роботи та зручності надання послуг. Депутат міської ради партії регіонів Олексій Алюшин зустрівся зі своїми виборцями, аби поспілкуватися та по мірі можливості вирішити їх проблемні питання. Що наразі хвилює жителів восьмого виборчого округу у наступному сюжеті. Метою зустрічі із виборцями є спілкування та вирішення поточних проблемних питань. Ті, які потребують фінансового втручання та значних коштів, будуть опрацьовані та внесені до відповідних міських програм. Для того, аби більш детально розібратися з усіма проблемами, округ поділено на дільниці та складено графік, згідно якого депутати спілкуються із мешканцями. Зокрема, у депутата регіонала Олексія Алюшина таких зустрічей аж вісімдесят п'ять.
Я на сегодня уже больше половины провел этих встреч. Встречи самые разные, ну, в, иногда они приходят, проходят спокойно, иногда бурно, но в любом случае люди, э, отклик я вижу у людей, им интересно, они рады, что к ним приходит депутат, они э, рассказывают свои проблемы, и э, мне радостно, что в процессе общения уже получилось даже ряд проблем решить.
Загалом проблеми, якими живуть нікопольці, в більшості випадків стосуються сфери житлово-комунального господарства. Це ремонт доріг, вуличне освітлення та земельні питання. Є деякі питання, які потребують втручання із боку міліції. Зокрема, це відкриття незаконних пунктів прийому металобрухту. Тож для більш оперативного вирішення проблем уже двадцять другого серпня на базі дванадцятої школи депутат буде проводити особистий прийом громадян спільно із дільничним інспектором. На цьому тижні двадцять шість учнів, учасників та призерів обласних олімпіад повернулися з відпочинку країнами Європи, який організовувався під патронатом міського голови Руслана Токаря. Цього року двадцять шість призерів обласних олімпіад мали змогу відвідати чотирнадцятиденний тур країнами Європи, побувати в Парижі, а також в Болгарії та оздоровитися в Криму. Даною можливістю скористувалися учні, які протягом навчального року брали участь в олімпіадах різних рівнів, ставали їхніми призерами.
Впечатление это просто супер. Это нет слов. Программа дает стимул учиться и добывать эти призовые места, потому что если бы не было этой программы, ну стимула просто бы не было. Но как бы это чисто для себя. А так ты еще вот у тебя есть стимул именно вперед достигать в это новые какие-то цели, добывать места и для города, и поездку для себя.
Наш мэр подарили вот всем олимпиадникам такой тур. Я вообще очень благодарна за такую возможность.
Загалом на реалізацію міської програми «Творча обдарованість» було виділено дев'яносто п'ять тисяч гривень, аби наші старшокласники мали змогу оздоровитися, ознайомитися з традиціями та помилуватися краєвидами країн Європи.
двадцятого серпня нікопольці взяли участь у всеукраїнському суботнику, який пройшов у рамках підготовки до святкування двадцятої річниці незалежності України. Попрацювати на благо рідного міста вийшло більше тисячі мешканців, у тому числі і працівники виконавчих органів міської влади, які традиційно наводять лад у парку Перемоги. Парк Перемоги – чи не найбільша зелена зона, що знаходиться в центрі міста. Тому до нього прикута особлива увага як керівництва Нікополя, так і пересічних громадян. Навесні в парку висаджувалися молоді дерева, встановлено нові урни для сміття. До чергового благоустрою зеленої зони, окрім підприємств, установ та організацій міста, долучилося майже двісті працівників органів виконавчої влади.
Наш город становится чище. А если становится чище город, значит, наверное, тем людям, которые тут живут, немножко радостней от этого. И убирается не только, ну, мусор обычно, убирается листва. Вот у нас каштановая аллея, в парке очень много каштанов. Сейчас упали листья каштанов, собираются эти листья, потому что их надо убрать. Если мы их не уберем, там вот это заводится белая моль, которая за зиму может не погибнуть и обычно не погибает. И этим мы пытаемся спасти те деревья, которые у нас уже есть. Есть амброзия. Сегодня очень многие люди страдают, к сожалению, от такого заболевания, как аллергия, и поэтому вовремя убрать те растения, которые приводят или провоцируют эти заболевания и не дают нашим жителям как бы спокойно дышать, да, воздухом. То есть это тоже одна из тех задач, которые делаются. И то, что не успевается, или, может быть, кто-то просмотрел в период трудовой недели, вот сегодня мы постараемся все это убрать.
Ми працюємо, щоб наше місто було як можна більш чистіше. Допустимо, ми косимо, перші суботники ми садили дерева, потім їх поливали, потім убирали. На сьогодні ми працюємо над тим, що ми покосили парк, тепер збираємо листву, траву покошену.
Роботами з благоустрою було охоплено всю територію парку. Технічну допомогу з вивозу сміття та сухої трави надали комунальні підприємства міста. Не залишилися осторонь і в рамках підготовлення до свята приводили територію вулиці Барнаульської в належний стан і жителі О С Б Б «Куба». За підтримки міської організації партії регіонів для маленьких нікопольців до Дня Незалежності буде встановлено сучасний дитячий майданчик. Тож, аби прискорити процес, усі гуртом долучилися до роботи.
Сегодня мы э, вышли э, на субботник, э, чтобы установить здесь для наших деток э, детскую площадку. Э, Мы подготавливаемся, вы видите, тут наводим благоустройство. Значит, э, площадку эту э, во многом, во многом, конечно, будет устанавливаться благодаря э, нашего городского головы, потому что м, он сделал э, указание э, для нашего микрорайона. Почему? Потому что у нас все дома О С Б Б, вы понимаете? И чтобы люди понимали, что они не кинуты, они не забыты. Здесь делаются и дороги, делается и свет сейчас в микрорайоне. И, конечно же, детская площадка. Я, как отец двоих детей, э, сам сейчас буду здесь благоустраивать эту территорию.
Завдяки проведенню суботників та небайдужим жителям упорядковуються території парків, скверів, алей, створюються сучасні дитячі майданчики, аби нікопольцям було комфортніше жити у чистому місті.
За підтримки міського голови та голови міської організації партії регіонів Руслана Токаря напередодні відзначення Дня Незалежності України нікопольські альпіністи вирушили до Грузії, де піднялися на вершину гори Казбек. Дана експедиція проходить під керівництвом відомого нікопольського інструктора Сергія Бондаренка, який займається альпінізмом майже тридцять років. Протягом тижня, поступово набираючи висоту, наші земляки планують покорити вершину гори Казбек. Потім на них чекає екскурсія мальовничими місцями Грузії. Це вже друге намагання дійти вершини. До цього п'ять років поспіль альпіністи здійснювали походи на Ельбрус. Покоривши Казбек, нікопольці підіймуть прапор України та прапор партії регіонів, яка допомогла у здійсненні поїздки.
Я не, уже не ожидал даже, что так вот, так вот быстро в течение двух-трех дней. Ну, вот, мне пошли навстречу и, то есть, поняли, <laughs> обычно это уходило очень много времени. Раньше, по крайней мере, <laughs> мне, мне достучаться было к кому-то, чтобы как-то где-то чего-то помочь.
Тож бажаємо експедиторам успішного підняття на вершину гори Казбек та в дві тисячі дванадцятому році підкорити наступну ціль – сходження на найвищу точку Європи – Монблан. У Нікополі триває підготовка до відзначення Дня Державного прапора України та двадцятої річниці незалежності. Цього року святкування планується із широким розмахом, яке пройде у дусі національних традицій. Шановні жителі та гості міста, запрошуємо вас двадцять четвертого серпня на святкування двадцятої річниці незалежності України. З чотирнадцятої до вісімнадцятої години у парку Перемоги відбудеться фестиваль майстрів народно-ужиткового мистецтва «Чисті джерела», на якому кожен бажаючий зможе пройти майстер-класи з петриківського розпису, гончарства, художньої ковки і лозоплетіння та відчути себе справжнім майстром. На території парку буде розгорнуто козацьке містечко з веселими розвагами та виставками на козацьку тематику. Фестиваль супроводжуватиметься концертно-розважальною програмою від творчих колективів Нікополя. О пів на сьому вечора на площі, що напроти міськвиконкому, на вас буде чекати грандіозний святковий концерт за участю гостей міста. У якості ведучого виступить фіналіст шоу «Мінута слави» та «Україна має талант» пародист Олександр Скічко. Зі своїми яскравими та неповторними номерами виступлять фіналісти шоу «Україна має талант» брати-акробати Страхови та гурт «Село і люди». Запальні танцювальні номери нікопольцям подарують фіналісти шоу «Танцюють всі». Головним подарунком до свята стануть виступи відомих українських співаків Лами та Олега Скрипки з гуртом «Воплі Відоплясова». О двадцять другій годині нічне небо над Нікополем засвітить яскравий салют, опісля якого до двадцять третьої години триватиме дискотека з Олегом Скрипкою. Чекаємо жителів та гостей міста на святкування двадцятої річниці незалежності України. І на цьому нашу інформацію вичерпано. Нагадаємо іще раз теми випуску. В Нікополі презентовано муніципальний центр послуг. Депутати міської ради партії регіонів розпочали зустріч зі своїми виборцями. Призери та учасники олімпіад повернулися з туру країнами Європи. Зробимо наше місто чистішим. Саме під таким гаслом пройшов всеукраїнський суботник. Нікопольські альпіністи вирушили до Грузії, аби піднятися на вершину гори Казбек. А зараз, як завжди, прогноз погоди на найближчі два дні.
В неділю двадцять першого серпня вночі очікується від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Вдень позначка термометра сягне до плюс двадцяти семи. В понеділок двадцять другого серпня вночі очікується до плюс двадцяти градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Очікується мінлива хмарність. І наразі це всі новини. Дякую, що залишалися з нами. Побачимося з вами за тиждень.